Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу, далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова, і ми розпочинаємо випуск програми. У Сарнах прикрили підприємство із бурштиновим обладнанням та солідною кількістю самого каміння. Спецпризначенці спільно з прокурорами заїхали на орендовану територію за оперативною інформацією. Нікого з причетних осіб до протиправної діяльності не затримували, бо стаття не передбачає такої міри. А ось увесь інвентар вилучений. Північ Рівненської області активно відпрацьовується співробітниками поліції, прокуратури та Ес Бе У на предмет незаконної діяльності з бурштином. Цього разу активні операції відбулися на Сарненщині. У районному центрі викрили склади з камінням та обладнанням для його видобутку.
Працівники оперативного штабу спільно з співробітниками прокуратури у складському приміщенні підприємця у Сарнах виявили понад тридцять кілограмів бурштину. Також правоохоронці під час огляду виявили обладнання для обробки бурштину сирцю, нову мотопомпу.
Усе це добро у підприємця вилучили. Сам свою причетність до протиправної діяльності заперечує, а вже через кілька годин за кілька кілометрів від Сарн патрульні зупинили авто «Опель Віваро». Спершу хотіли перевірити у водія документи, та коли оглянули авто, знайшли сонячне каміння, вага більше двадцяти одного кілограма.
Під час перевірки документів та при спілкуванні з водієм останній помітно нервував. Даному громадянину було запропоновано відчинити салон автомобіля для поверхневого огляду, де був помічений мішок білого кольору. На питання, що знаходиться на даному мішкові, останній повідомив, що, нервуючи, що знаходиться пісок.
Водій з Дубровиці пояснив, що купив у старателів бурштин, щоб облаштувати ванну кімнату у своєму помешканні. Тепер ці аргументи перевіряють слідчі поліції.
За обома фактами відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто вісім Кримінального кодексу України, тобто збут або придбання майна, здобутого завідомо злочинним шляхом.
Ще одна історія із каміннячком із поліських земель. У віддалених селах Володимирецького району поліцейські зустріли араба із пакетом бурштину. Чоловік східної національності стояв обабіч дороги, помітивши правоохоронців, іноземець різко почав йти в зворотному напрямку та викинув пакет на узбіччя. Араба наряд поліції доставив до Кузнецовського відділку поліції, де встановили його особу. Це був тридцятип'ятирічний громадянин Йорданії, який зараз проживає у місті Одеса. Пів кілограма каміння вилучили, а відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У Здолбунові на такому ж злочині попався житель Полтавської області. У своєму авто Б М В п'ятсот тридцять він хотів вивезти із області одинадцять кілограмів сонячного каміння. Його затримали співробітники прокуратури спільно з поліцейськими у місті Здолбунів. Мешканці Полтавської області насправді ж відпрацьовували органи та згідно ухвали суду провели операцію затримання та вилучення бурштину сирцю. Слідчі зараз документують протиправну діяльність осіб, що незаконно добувають та скуповують бурштин. Нагадаємо, згідно чинного законодавства, відповідальність передбачає арешт строком від шести місяців або обмеження волі на строк до трьох років, або ж позбавлення волі на той самий строк. Кіберполіція викрила дітей на масових шахрайствах через мережу інтернет. Троє юнаків займалися злочинною діяльністю, не виходячи із дому. Продавали речі в мережі, брали з покупців гроші та зникали. Усі троє – це мешканці міста Дубно, але найбільше дивує той факт, що діти із благополучних сімей.
Відомі сайти приватних операцій купівлі-продажу O L X, Ландо. Тут можна купити, напевно, все – від дитячих речей до автомобіля. Усе дуже просто. Ви перераховуєте кошти, вам надсилають товар поштою. Але продавці тут не всі добросовісні та чесні. Троє таких підприємців із Дубна теж продавали різні товари, тільки от гроші брали і зникали. Телефони відразу після переказу блокувалися.
Потерпілими є не лише мешканці міста Рівне, це фактично потерпілими є мешканці нашої держави. Бо по практиці таких правопорушень найбільш правопорушники бажають мати контакти з особами, які проживають в більш віддалених регіонах, де самі проживають, скажімо так, наші шахраї. От, тобто це є і Черкаси, і Чернівці, і Харківська область.
Співробітники кіберполіції відслідкували, де і як працюють шахраї. Як виявилося, це підлітки віком сімнадцять років. Троє товаришів організували цілу схему афер через інтернет. Працювали вдома, у кожного був свій ноутбук, айфони, банківські картки. Купити одяг, взуття, побутову техніку, породистих цуценят псевдопродавці пропонували за умови здійснення передоплати на банківські карткові рахунки. Після переказу грошей оголошення із сайту видаляли. За місцем проживання юнаків знайшли двадцять дві банківські платіжні карти, три сім-карти, п'ять мобільних телефонів, майже чотири тисячі гривень, пістолет під патрони Флобера та пістолет травматичної дії, а також наркотичні речовини.
Свою вину вперше, що хочу сказати, визнають частково. От, е, пояснюю, що скрутне фінансове становище, хочеться жити краще. Це є легка схема для заробітку коштів і таким чином, один раз спробувавши, якщо все вдалося, то й продовжували свої протиправні дії. сімнадцять років – це є достатній вік для несення кримінальної відповідальності.
Наразі слідством встановлено десять потерпілих від протиправних дій неповнолітніх на загальну суму завданих збитків більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Поліцейські перевіряють дітей на причетність до інших злочинів такого характеру. Юні зловмисники із благополучних сімей займаються спортом, але тепер у їхній особовій справі, очевидно, буде й темний слід. За свою злочинну діяльність в інтернеті усі нестимуть кримінальну відповідальність.
Двохрічну дитину із квартири багатоповерхівки рятували надзвичайники. Батько малечі звернувся у Кузнецовську рятувальну частину з проханням допомогти відчинити квартиру, де випадково лишилася сама донька. Вхідні двері відчинити було неможливо, довелося підніматися на сьомий поверх по автодрабині.
Прибувши на місце виклику, рятувальники по автодрабині потрапили на балкон квартири та відчинили її зсередини. Дитину вони побачили зі сльозами на очах, вона перебувала на ліжку. Її негайно заспокоїли та передали батькам. Оговтавшись, батько щиро подякував рятувальникам за вчасну допомогу.
Тато пояснив, як маля лишилося наодинці, чоловік вийшов із житла на кілька хвилин винести сміття, але вхідні двері зачинилися із середини. І насамкінець статистика. Офіційно до обласної поліції надійшло триста сімдесят вісім повідомлень, із яких сімдесят п'ять кваліфіковані кримінальні правопорушення. На сьогодні це вся інформація. Зичу вам усього доброго та надійних людей поряд. Дякую за довіру. Прощаюся вже до наступного ефіру.